Але, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ви згадали про фортифікації, що будували окупанти в Курській області. А от питання, а що з нашими фортифікаціями в Покровську? Ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо б з сили оборони не пішли з цією операцією в Курську область, тиск на Донецький напрямок нікуди не дівся, він би все одно був. Але тут питання, чи в нас все гаразд з фортифікаціями, чи це росіяни так, вибачте за такий сленг, але пруть як дикі?
Ну, по-перше, росіяни пруть як дикі, пані Марія. Давайте говорити про те, що декілька відповідно цілей одночасно вирішують для себе. Всі акцентують увагу, от я поясню, чому вони пруть як дикі. Всі акцентують увагу виключно на військовій складовій. Це взяття під контроль логістики Збройних сил України. Траса Покровськ-Константинівка, траса Покровськ-Карлівка, вздовж яких вони як і пруть, як дикі. Але основне, на мою думку, Покровський район – це і Мирноград, Покровськ, Гродівка, Новогродівка – це шахтарський край, це поклади коксівного вугілля. Це єдиний район, де ми ще контрольований Збройними силами України, де ми маємо можливість видобувати коксівне вугілля. Без коксівного вугілля українська металургія мертва. Стануть металургійні підприємства Дніпропетровських, Запорізьких областей, ну вся повністю металургія. Уявімо собі, шановне товариство, якщо реалізується цей план москалів, закупляти коксівне вугілля треба буде за кордоном. Збільшується логістика, правильно? Тобто час постачання, збільшується собівартість готової продукції. І, відповідно, металургія фактично зазнає збитків, а це левова частка валютних надходжень в український бюджет. От чому вони пруть. Вони вирішують для себе декілька питань військових і, в першу чергу, економічних. Крім того, Покровський район – це найбільші поклади в Європі літію. Літій – це стратегічна сировина як для української оборонки, так і для української економіки. От їх основні, скажімо, цілі, на яких ніхто не акцентує увагу. На мою думку, в першу чергу, економічні, заблокувати відповідно роботу української металургії. Ну і третя, політична, вийти на кордони з Дніпропетровської області, щоб старий маразматик зміг вийти і сказати: бачите, виконали перший етап спеціальної військової операції, вийшли на адмінкордони Донецької області.
А є в нас, пане Дмитре, можливості захистити Покровський район?
Пані Марія, можливості у Збройних сил є, але варто говорити, що інженерно-фортифікаційних споруд немає. От про це варто говорити і бити на сполох. І головне, на чому ще варто акцентувати увагу? Покровську до останнього часу залишалося 60 тисяч цивільного населення, 5 тисяч українських дітей.
Жодної евакуації. До Покровська 10 кілометрів відстань, він в зоні вогневого ураження, ствольної навіть артилерії. Не говорячи вже про ФАБи, про РСЗВ, ствольна артилерія накриває. Знаєте, в чому полягає трагедія? Я 19 числа виходжу на загальнонаціональні телеканали і привертаю увагу того, що евакуація дітей, навіть не дорослого населення, не відбувається. І ви знаєте, яка реакція? 20 числа очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Філашкін дає розпорядження про евакуацію дітей з Покровська. А в мене запитання до Філашкіна, а ти до цього не знав того, що відбувається там? Ви спитали про фортифікації, чи є вони. Я скину, готовий надати вам відео з Покровська. Знаєте, чим займається? Ремонтом дорожнього покриття.
Я бачила звернення військового, це було, ну, орієнтовно місяць часу тому, який казав, замість того, аби висаджувати квіти в Покровську, робіть фортифікації.
Свіже відео, пані Марія. Це квіти, це ми з вами звертали тоді увагу.
Так, так.
А це відео свіженьке. Навіть не зважаючи на те, що квіти тоді висаджували, я думав, привернемо увагу. Дадуть по руках, не будуть красти. Марно сподівалися. ДБР спить летаргічним сном. Розмітку наносить 10 кілометрів до лінії фронту. Крадуть гроші. Будемо називати речі своїм. Ну це не найбільш кричущий факт. Мирноград, 5 кілометрів від лінії фронту до міста. Міська військово-цивільна адміністрація замовляє зубів драконів, ну трикутники оці, ви ж бачите, на суму 33 мільйони. Здавалося б, слушне рішення. Єдине терміни виконання січень місяць. 5 кілометрів до міста. 33 мільйона будуть вкрадені. Навіть якщо би виготовили безпосередньо вже на початку вересня, яким чином їх встановити, якщо 5 кілометрів мінометами навіть можуть накрити? Ви пам'ятаєте, коли очільник Харківської військово-цивільної адміністрації Синєгубов пояснював відсутність інженерно-фортифікаційних ліній другої, третьої?
Так, те, що обстрілюється ворогом.
Абсолютно, тільки пам'ятаєте ж, пані Марії, подивіться на мапу, відстань то не 5 кілометрів, а більше 40. А тут 5 кілометрів і збираються встановлювати зуби дракона. Але в січні місяці. І ДБР ані пара з вуст.
Ну, дивіться, тут зараз мені здається, що проблема, ну, росіяни – це велика глобальна проблема, так, але наявність, точніше, відсутність органів правопорядку, а саме їхньої роботи, і породжує ось такі, м'яко кажучи, безпорядки.
Отак готуємося.
І потім наші військові мають платити велику ціну своїм життям, аби втримати наступи противника, тому що немає фортифікацій.
Я вам ще один приклад наведу, пані Марія.
Після того, як я на центральні телеканали вийшов з приводу незаконних статків екс-очільника Донецької військово-цивільної адміністрації, а він наразі очолює Держфонд майна. НАЗК нарешті спромоглося висунути йому підозру в незаконному збагаченні, знаєте, сума 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів. А ви до цього часу не знали, що він краде? І що у нього нерухомість не підтверджена доходами? Аналогічна ситуація з Філашкіним, нинішнім очільником Донецької військово-цивільної адміністрації. Людина володіє елітною нерухомістю, комплексами відпочинку на березі моря. І знаєте, в чому трагізм ситуації? І він, і його дружина оформлюють собі виплати з держбюджету як вимушено переселені особи. І отримують 30 тисяч. Ну не вистачає людині грошей, щоб заплатити відповідно найманим працівникам його пансіонатах. І знов нуль реакції. Це вже карний злочин. І ніхто на це не реагує. Яким чином він зміг це оформити? Жодний, ви спитайте вимушених переселенців Львівської області, чи можуть вони оформити виплати з бюджету, якщо у них є нерухомість на контрольованій території або статки в банку? Ні.
Ні.
Ні. А виявляється, знаєте, як у Оруелла, всі рівні, але є і ті, хто абсолютно.
Рівніше.
І це плюють в очі просто українцям, а ми робимо вигляд, що все нормально.
Ну, знаєте, я би сказала, не стільки ми робимо вигляд, скільки правоохоронні органи роблять вигляд, що не бачать.
А ну ми з вами не робимо. Ми з вами не робимо, завдяки от такому розголосу хоча б цих паскудників почали притягати.
Не бачать і не чують.
Ну, але, вибачте, ну ми не маємо з вами займатися цим. Правильно, люди є, є структури, які отримують гроші за це.
Пане Дмитре, нам, знаєте, як писав Каменяр, скалу лупати, але виглядає, що нам скалу лупати дуже довго і з різних напрямків.
Так.